Працівники медичних закладів Калущини, представники правоохоронних органів та органів місцевого самоврядування зібралися, щоб обговорити спільний наказ Генеральної прокуратури, Міністерств внутрішніх справ та охорони здоров'я про порядок взаємодії під час встановлення факту смерті людини. Вихід цього наказу був зумовлений тим, що на теренах Східної і Південної України почастішали випадки, коли видавалися довідки про смерть людей через захворювання, а насправді смерть була насильницькою. Щоб запобігти цьому у майбутньому, в новому наказі вимагається під час констатації смерті обов'язкова одночасна присутність медичних працівників і правоохоронців.
На момент завершення, скажімо так, всіх реанімаційних заходів, коли проведені все ще реанімаційні заходи, заходи на живій людині, і лікар вже припиняє їх за відсутності ефективності, значить, в той же момент припиняються будь-які інші дії, труп залишається в такому вигляді, який він залишений, не переміщається, інформується працівники міліції за номером сто два, і тоді аж коли приїжджає слідча бригада, нашим працівникам дозволено проводити інші дії по огляду тіла. У разі смерті людини за місцем її постійного проживання, без ознак насильницької смерті або підозру на таку, на місце події обов'язково виїжджають лікар або фельдшер, який констатує факт смерті та бере участь у роботі працівника органів внутрішніх справ при огляді місця події і трупа та прийняття рішення щодо направлення трупа на судово-медичний розтин.
Про спільні дії лікарів і правоохоронців відповідно до наказу розповів начальник слідчого відділення Калуського міськвідділу міліції Василь Дзунза.
Слідчий, згідно нового наказу, повинен виїхати негайно. Це у нас сповіщає черговий його, збирається слідчо-оперативна група в особі в основному дільничого працівника розшуку і виїжджає до місця події. По приїзду він складає протокол огляду місця події. Час складання десь приблизно година. Чому? Тому що залучаються безпосередньо поняті, родичі і е, залучається фельдшер або лікар як спеціаліст. Не як судово-медичного експерта, як спеціаліста. Присутність його на вказівку слідчого є обов'язкова. По закінченню огляду лікар або фельдшер, які прибули, зобов'язані підписатися відповідно до вимоги статті сто дев'яносто другої Кримінального процесуального законодавства. Якщо лікар, фельдшер відмовляється, він повинен внизу відмову, письмово викласти свою відмову. Тому що, що вважає, що він оглянув, на тілі є тілесні ушкодження якісь чи інші мотиви, а слідчий не хоче це фіксувати в протоколі. Другий важливий момент. Коли виїхали медичні працівники, вони не тільки констатують згідно цього наказу смерть, тобто вимірюють пульс, <clears throat> щупають серцебиття чи то інше, а повинні оглянути, хоча б припідняти верхній огляд на наявність тілесних ушкоджень.
Наталія Кінаш наголосила, що тіло медики не повинні перевозити, оскільки це не їхня компетенція. Хто повинен цим займатися, в наказі чітко не визначено. Очевидно, таку функцію мали б виконувати спеціальні комунальні служби. Оприлюднений спільний наказ залишає без відповіді чимало запитань.
Швидка виїхала, і не, є міліція має масу проблем, чорна. І ми маємо. Тому що Паралельно є тіло, є смерть. Паралельно є кримінальний злочин інший, так, що його треба вже терміново. Є швидка, маємо на увазі свята, неробочі дні. Так, швидка виїхала теж, а в неї є терміновий виклик. Скажіть мені, будь ласка, як ото поставити на той рівень, де в першу чергу повинна поїхати та ж сама міліція, чи та ж сама швидка, де мусить надатися допомога, щоб людина поки жива не померла. Другий момент. Зробили, немає цих моментів. Ну, узлагодимо, бо то є перша братірка. І питання є фінансування і автомобілів, як для швидко, як для амбулаторно-поліклінічної служби, для тих лікарів, які в місті і в районі, для теж швидкої, з НАТО ідентично і у вас є проблеми. Розумієте, ну, може воно якось вирішиться, тому що тут треба, щоб міська і районна влада в тому прийняли в першу чергу, і голови сільських рад в першу чергу прийняли в тому розібратися, як з тих неясних рішень вийти.
Щоб мінімізувати можливу негативну реакцію населення на неузгодженість дій медиків і міліції в тих чи інших випадках, місцевій владі потрібно наполегливо пояснювати громадянам усі нюанси. Заступник міського голови Василь Турчин висловив переконання, що наказ ще буде доопрацьовуватися, але виконувати його потрібно вже. Серед присутніх на зустрічі представників громад прозвучало чимало риторичних запитань, а також пропозицій, зокрема звернутися до відповідних міністерств з проханням удосконалити наказ. На зустріч прийшов і міський голова, який саме перебував у стаціонарі Ц Р Л на лікуванні після операції. Насамперед мер похвалився сільським головам і лікарям про здобутки і плани спільної медицини. Він підкреслив, що безкоштовною медицина на Калущині буде і надалі. Щодо безпосередньої теми зібрання, то Ігор Насалик пообіцяв придбати за бюджетні кошти спецавтомобіль для перевезення трупів, який буде переданий на баланс комунального підприємства «Ритуальна служба».
Хотілося б, щоб у вас є дві неділі, щоб фельдшерсько-акушерські пункти разом з сільськими головами розглянули, що би додатково вони хотіли по, скажімо, своїм амбулаторним пунктам. Ми це включимо в програму дві тисячі тринадцятого року і навіть постараємося профінансувати з місцевого бюджету для того, щоб повністю забезпечити.
Також мер розповів представникам сільських громад про плюси адміністративно-територіальної реформи і про заплановане у наступному році вирішення екологічних проблем.